Давайте розберемо дев'ять найулюбленіших брендів суконь принцеси Кетрін. І на дев'ятому місці це бренд Self Portrait. Принцеса Кетрін любить дуже схожі між собою сукні від цього бренду. Вони між собою плюс-мінус впізнавані. На восьмому місці бренд Bella London. І я дуже сподіваюся, що я вимовляю правильну назву цього бренду. Вважається, що від цього бренду у принцеси Кетрін приблизно десять суконь, але вони за стилем більш-менш різні. На сьомому місці бренд Alessandra Rich. Від цього бренду майже всі сукні принцеси Кетрін мої найулюбленіші. Від ось цієї сукні у мене чомусь вайб принцеси Маргарет. Єдина сукня, яка мені не стовідсотково подобається, це ось ця, але виключно через те, наскільки подовжена лінія талії. Я, в принципі, не сильно фанат саме такого фасону. Але принцеса все одно прекрасна. Шосте місце посідають сукні від бренду Temperley London. Вони симпатичні, також схожі між собою, але чомусь абсолютно всі виходи принцеси Кетрін в цих сукнях вони більш старі. Я якихось більш свіжих виходів в цих сукнях не знайшла. Вважається, що приблизно у неї десь дванадцять суконь від цього бренду. Наступне п'яте місце посідає бренд L K Bennett і має принцеса Кетрін десь чотирнадцять суконь. До речі, сукні від цього бренду дуже часто підпадають під ефект Кейт, коли розкупаються просто за секунду все на світі. Наступний бренд, який у мене чомусь до кінця з принцесою Кетрін не асоціювався, це бренд Erdem. Хоча, за даними експертів, вона має близько чотирнадцяти суконь від цього бренду. Мені здається, вони їй дуже і дуже личать. Ось ця сукня з такою її зачіскою взагалі виглядає як витвір мистецтва. І переходимо з вами до трійки фаворитів. І третє, мені здається, почесне місце займає Емілія Вікстед, звичайно. Цей бренд на принцесі Кетрін у мене особисто асоціюється з найважливішими заходами. І, до речі, вважається, що в колекції принцеси близько двадцяти суконь від цього бренду. Друге місце – Дженні Пекхам. Золота сукня з показу Джеймса Бонда, взагалі її обожнюю. Сукня для найкращих дипломатичних прийомів. В колекції принцеси більше тридцяти п'яти суконь від цього бренду. Як же ось це красиво! І перше місце посідає легендарний бренд Alexander McQueen. Починаючи від того, що це бренд, який створив її весільну сукню, неймовірно прекрасну, це сукні для дипломатичних виходів, для більш стандартних виходів на кожен день, сукні для прекрасних червоних доріжок. Вважається, що в колекції принцеси Кетрін більше сорока суконь від бренду Alexander McQueen. Але це ми не рахуємо пальто, сукні пальто, яких просто неможливо перерахувати. Який з образів принцеси вам сподобався найбільше?